Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке от посилення осі механізму навішування. От оцієї, на яку ви тяги, е, оці от продольні, продольні тяги ви надягаєте на неї. До речі, вісімсот гривень по оригіналу у нас є. І є виробництво Ukraine п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, по цьому посиленню. От, е, дуже часто, там, коли там навантаження йде на навіску, на задню, то лопає оця от оська. Тому от ми вигадали, ну, мабуть, хто вже знає, хтось знає, хто не знає. Отакий от кронштейн, він кріпиться під міст, от на два отвори. Болти, довжина сімдесят міліметрів, двадцять два діаметр різьби, шаг півтора. Але це спецболти. Тут у нас міцність, ну, давайте, щоб сфокусувалося, отак от десять і дев'ять. Тобто це такі дуже-дуже міцні болти, і їх знайти на ринку, ну, дуже, дуже складно. Навіть у нас іноді там на них дефіцит є. Е, так, давайте пройдемося. Тут у нас більш дешевший варіант, це більш дорожчий. Чим він відрізняється поміж собою? Дивіться, тут у нас втулочка, от, товщина стінки чотири міліметри. Так, тут у нас втулочка, тут товщина стінки вже шість міліметрів. Так, от для порівняння. А сама пластина, вона однакова в обох варіантах. Та ж там, де втулочка чотири міліметри, коштує цей кронштейн дев'ятсот гривень, там, де втулочка варена на шість міліметрів, коштує тисяча чотириста гривень. Болти ви можете придбати окремо. Гравери шайби ми надаємо у комплект, якщо ви берете оцей кронштейн якогось із них. І болти до них. Болти, один болт коштує сто п'ятдесят гривень, триста гривень. Ну, тобто дев'ятсот кронштейн, наприклад, з товщиною стінки чотири міліметри. дев'ятсот і триста у нас тисяча двісті виходить. Тут у нас тисяча чотириста і триста, тисяча сімсот гривень. Друзі, ну, для порівняння, так, вісь коштує вісімсот. Якщо вона репне, раз, другий, ви вже оце все своє придбання вже купили, то на то і вийшло. Краще один раз встановити цей кронштейн посилення і не думати ні о чому. Так, якщо треба, якщо у вас там різьби погані, метчик є на двадцять два шаг півтора, п'ятсот п'ятдесят гривень він коштує. Друзі, сподіваюся, це відео було для вас корисне. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, Молдова і страни Балтії. Не зволікайте, є можливість відправлення в вашу країну. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, на все добре.